Добрий день, шановні користувачі! У цій відеоінструкції я розповім вам про те, як заповнюється річний звіт для першої, другої та третьої групи єдиного податку. Також рекомендуємо ознайомитись з попередньою відеоінструкцією по подачі звітності до податкової служби за допомогою сервісу TAXER. Зверніть увагу, для платних користувачів нашого сервісу діє автоматичне заповнення звітності. Для цього достатньо заповнити картку підприємця та додати дохідні операції до бухгалтерії. Для створення річного звіту є декілька способів. Перший – це створення звіту з актуальних подій у розділі «Події», підрозділі «Поточні». Другий спосіб потрібен тим користувачам, хто пропустив термін вчасної подачі звіту. Для створення звіту потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ» та вибрати потрібний звіт зі списку. Перша та друга група має обрати звіт еф нуль один нуль три чотири нуль п'ять. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для першої та другої груп річна. В першу чергу заповнюємо період. У лівому рядку має бути вказано у цифрах рік, за який ви подаєте звіт. У правому рядку має бути вказано період, за який подаєте. Вам необхідно обрати рік. Нижче розташовано поле «Сума щомісячних авансових внесків за квартал». В цих полях потрібно вказати суми, які ви сплачували протягом року по єдиному податку. Ці поля також заповнюються автоматично. Для цього потрібно виконувати події по сплаті єдиного податку за допомогою нашого сервісу або відмічати їх виконаними, якщо ви робили сплату самостійно. Наступне для заповнення поле – це сума доходу за звітний період, в якому потрібно вказати загальну суму, яку ви заробили протягом звітного року. Третя група п'ять відсотків має вибрати звіт еф нуль один нуль три три нуль сім Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця. В першу чергу заповнюємо період. У лівому рядку має бути вказано у цифрах рік, за який ви подаєте звіт. У правому рядку має бути вказано період, за який подаєте. Вам необхідно обрати рік. Нижче розташовано поле «Сума доходу за звітний період», що оподатковується за ставкою п'ять відсотків, в якому потрібно вказати загальну суму, яку ви заробили протягом звітного року.
У полі «Нараховано податків за попередній звітний період» потрібно вказати суму єдиного податку, яку було нараховано у попередньому звіті за дев'ять місяців. Переглянути цю суму можна у звіті за дев'ять місяців у рядку дванадцять. У полі «Сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді» вказується автоматично вирахована сума єдиного податку за рік. Третя група два відсотки має обрати звіт F нуль один нуль три два нуль три. Податкова декларація платника єдиного податку третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні. В першу чергу заповнюємо період. У лівому рядку має бути вказано у цифрах рік, за який ви подаєте звіт. У правому рядку має бути вказано період, за який подаєте. Вам необхідно обрати грудень. Нижче розташовано поле «Сума доходу за звітний місяць», що оподатковується за ставкою два відсотки, в якому потрібно вказати дохід, який ви отримали за грудень. У полі «Сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному місяці» вказується автоматично вирахована сума єдиного податку за грудень. У сервісі TAXER при подачі річного звіту додаток по Є С В додається автоматично, якщо ви є платником Є С В. Більш детальну інформацію про заповнення додатка по Є С В ви знайдете у попередній відеоінструкції. Якщо у вас виникають складнощі під час заповнення річної звітності або додатка по Є С В, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного подання річної звітності!